Отже, ми проплели нашу ручку. Получається, проплітаємо п'ятдесят сантиметрів, витягуємо, оставляємо тут е, у нас чотири-п'ять ниточок. І плетемо далі. Кінці ми будемо протягувати одніє, одного краю кінця через ось цю першу нашу петлю. Отже, ми з'єднали два кінці, затягнули їх отак от петлею. І починаємо набирати наш ряд. Ось так от до кінця. Так ми можемо з вами вже регулювати ширину нашої сумочки. Так от, якщо глянути, ви вже можете її поміряти і подумати, яка вам ширина буде вдобна, <laughs> зручною.